Салют, з вами Джанеза, і це відео про Юпітер. Символічно воно знімається в одному з найкрасивіших місць Британської Колумбії Тофіно, вид на Тихий океан. І так, дивлячись на цю красу, хочу розповісти про приємний і позитивний період, який почався десятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року і буде тривати до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року, тобто один рік. Всі любителі астрології вже здогадалися, що йде мова про Юпітер, планету, яка приносить удачу, везіння, відповідає за соціальний статус, бере участь у формулах, що відповідають за любовні відносини та шлюб. І так, Юпітер зайшов в знак зодіаку Рак. Це сильне положення для нього, тому це період великої удачі для всіх знаків водної стихії, тобто для усіх раків, скорпіонів і риб. Ця планета робитиме тригон, позитивний аспект на їхнє сонце. Тому це хороший період не тільки для будь-яких починань, але й для пошуку своєї другої половинки, пошуку партнера для ш-, для шлюбу. Це стосується як чоловіків, так і жінок. Звичайно, багато чого залежить від вашої особистої карти народження і положення цієї планети в момент народження. Якщо він у вас сильний, добре ас-, аспектований, то це дійсно період сприятливий для пошуку партнера для шлюбу, якщо ви одинокі. Це період для успіху в бізнесі, кар'єрі, для народження дітей, а особливо в тих сферах, за які ця планета відповідає в вашому радіксі. Тобто більш об'єктивно можна буде сказати, в яких сферах буде відбувати, будуть відбуватися позитивні зміни, дивлячись на вашу карту народження. Кожна планета в натальній карті, тобто в карті народження, управляє якимось домом і стоїть в одному із дванадцяти домів. В тих сферах і будуть великі позитивні зміни. Якщо Юпітер, Юпітер слабкий в карті народження і аспектований негативними, негативно аспектований, тобто має негативні аспекти, то це ситуація п'ятдесят на п'ятдесят. Не факт, що він принесе благо, але навіть і в такому його положенні ця добра планета, яка дає більше позитиву, ніж проблем.
Також це хороший період для тільців, дів. Це планета удачі зробить, ця планета удачі зробить секстиль до Сонця цих знаків зодіаку. Це ще один позитивний аспект, який теж приносить удачу за умови активності самої людини. Якщо на тригоні удача сама йде в руки, тобто події, ситуації виникають самі по собі, то на секстилі треба проявляти ініціативу і діяти тільки за умови включеності самої людини в процес. Цей рік буде однозначно роком прекрасних змін в зазначених вище сферах. Знаючи свій точний час народження, можна легко перевірити, в яких сферах життя будуть зміни на краще. Час народження має бути точним. Похибка, максимально допустима похибка може бути десять-п'ятнадцять хвилин. Ще є один важливий момент, треба звернути увагу на знак Луни в радіксі і знак асценденту. Я називаю її Луною, тому що це жіноча планета, не дивлячись на те, що це не зовсім правильний переклад. Якщо Луною управляє один із знаків водної стихії, тобто рак, скорпіон чи риби, то це може бути період, протягом якого можна народити дитину або просто будуть хороші події в житті ваших дітей. Або зміниться ваш статус із незаміжньої жінки, незаміжньої дівчини на заміжню жінку. Мова йде про жінок, тому що Луна в карті кожної людини відповідає за зміну її статусу або ситуації в житті її матері, а в карті чоловіка це стосується його законної дружини чи матері. Якщо чоловік не одружений, то дивимося Венеру. Якщо рак, скорпіон чи риби управляють вашим асцендентом, то можуть бути серйозні зміни в житті в цілому. Тому уважно дивимося на знак свого сонця, луни чи асценденту. Це дуже легко перевірити. Онлайн знаходимо будь-яку астрологічну програму, вводимо свою дату народження, точний час, тільки за умови того, що ви знаєте свій час народження, можна подивитися цю інформацію. І таким чином можна побачити, в яких знаках знаходяться ці важливі точки вашої карти народження. Саме ці три точки в натальній карті розкажуть про основне, про саму людину, про її характер, внутрішній світ, емоційний стан і її життя. Наступне відео буде про Уран.
Тому що цей рік є реально важливим роком для кожної людини. Чотири планети, чотири планети зробили інгресію, а саме Юпітер перейшов в Рак, Уран знаходиться зараз в першому градусі Близнюків, Плутон перейшов в Водолій, Сатурн і Нептун зробили інгресію в Овен. Ну, тобто всі ці планети, вони, перейшовши в інший знак, вони дадуть серйозні зміни конкретно в тих сферах, де в натальній карті у вас вони знаходяться, в якому домі стоять і яким домом управляють, в тих сферах будуть відбуватися зміни.